Гарної днини, з вами Калян Вод ТВ та гравці клану RASH__SHADOW. Представив вам бій за двадцять перше дванадцяте у вилазках на десятках на карті Prohorovka. Роздивимося розкатку на міні-карту. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть рекомендації. І всім приємного перегляду. Ось наш сетап, їхній сетап. Дивимося, аналізуємо та коментуємо. Ось розкатка, роз'їзд. Ми по пробіну заситу розуміємо, що вони грають ту сторону. Я кажу піджим Є п'ятого. Вони грають цю сторону, нічого страшного, і граємо. Ось іде позиційний бій. Вони захвачують базу. Дивимося, аналізуємо та коментуємо. два шість нуль дев'ять сім об'їжджає. Я кидаю розходку, щоб здання повалити та злякати їх захвата.
Цель захвачена. Не пробил. Есть отставить цель.
Зараз піде в кат, бачите, йде в кат.
Орудие повреждено. Точность стрельбы снижена. Есть пробитие.
Йде інтенсивний бой. Вони теж розходку кинули. Один ноль рахунок. Один один.
Есть пробитие.
Два один.
Танк уничтожен.
Мене вбили. Зараз на когось переключусь. Хвилинку. Ось Паттон вкатив. Один получає. Переключимося на арти. Наші дравси їдуть. Нашого сьомого уничтожили.
Всім наперед дякую за увагу, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть рекомендації, що додати в відео, пишіть коментарі. Насамперед дякую за увагу. І підписуйтесь на канал Kalyaan WOT T V та його шабашка Клан RASH___SHADOW. Ось доігрування бою ви бачите. Один дравець остався їхній. Всім наперед дякую за увагу. Мирного неба, гарної днини.